Коридори однієї зі шкіл міста. Вказівники показують, як пройти до укриття на цокольний поверх. В укритті на дверях написано, де буде перебувати кожен клас. Перечекати повітряну тривогу тут зможуть 870 учнів, розповів директор закладу Мар'ян Комарницький.
Як в школі нараховується більше 1300 учнів разом із педагогічними працівниками, то в школі на сьогоднішній день ми можемо розмістити для того, щоб було місце, до 870 учнів. Інші учні старшої школи, це базової школи і старшої школи, будуть поділені через день, тобто половину класу займається в школі, половину в цей час виходить в режимі онлайн. У нас все є обладнано.
За словами директора, наразі укриття готове для перебування дітей під час повітряної тривоги на 90%.
Деякі речі, які будуть завершені, ну не завершені, а поставлені відповідно вода там і так далі, такі дрібниці, ліхтарики, це будуть поставлені перед 1 вереснем. Тому зараз ми виконали відповідно ті роботи і деякі роботи, які будуть довиконані ще, це отвори, які є в цокольному приміщенні, ще не всі закладені. І приведемо відповідно в порядок до 15 серпня і будемо готові до 1 вересня прийняти відповідно 70% учнів.
Цокольний поверх цієї школи оглянули представники ДСНС у Закарпатській області.
У даному цокольному поверсі є вже стаціонарні санвузли, умивальники. Це спрощує нам облаштування даного приміщення як найпростішого укриття. Керівництво закладу почало вже здійснювати закладання технологічних отворів для зменшення вражаючої дії небезпечних факторів, але ще потребує дообладнання. У даному цокольному поверсі є вже стаціонарні санвузли, умивальники. Це спрощує нам облаштування даного приміщення як найпростішого укриття. Керівництво закладу почало вже здійснювати закладання технологічних отворів для зменшення вражаючої дії небезпечних факторів, але ще потребує дообладнання. Також ми можемо побачити, що керівництво вже визначило місця для розміщення технічної води та приміщення для питної води. Ми бачили по території, що встановлені напрямки руху до найпростішого укриття. На вході встановлена табличка, що це є найпростіше укриття. Ну, на даний час це попередньо, тому що дане приміщення ще не визначено безпечним для укриття. Ми можемо побачити первинні засоби пожежогасіння, тобто вогнегасники. Ми бачимо медичну аптечку у кожному приміщенні.
Під час перевірки закладів освіти в Ужгороді виявили, що дві школи не мають ніякого укриття, розповів начальник відділу цивільного захисту населення Ужгородської міськради Сергій Дмитрієв.
Старої постройки столітньої давності, одноповерхові і так далі і тому подібне. Але вони заключають договір рядом розташований на Радіусі. Ну, ми плануємо, ми дуже просимо в радіусі 100 метрів, якщо а в рекомендаціях написано до 500 метрів. Але плануємо чим ближче. Після цього керівник вже йде, сам бачить, сам дивиться, визиває нас, ми перевіряємо ці найпростіші укриття, яких вони планують розміщення своїх дітей. Ми перевіряємо ці, складаємо відповідні акти і на ці ж найпростіші укриття, які вони вибрали для того, щоб могли там укриватися учні.
За словами Сергія Дмитрієва, школи, які мають укриття, на 80% готові, аби учні могли там перебувати під час повітряної тривоги. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.